Друзі, усім привіт! Я Юрій Ковриженко. І сьогодні ми будемо готувати найулюбленішу страву з дитинства – це ліниві вареники. Ліниві вареники можуть бути повноцінним сніданком. Наприклад, я їх люблю їсти з джемом і сметаною. Тож, для цього нам знадобиться домашній сир, цукор, борошно і яйця. Беремо миску, сито. Оп. Якщо багато вологи, от як, наприклад, тут, то її треба злити. І тепер перетираємо сир в однорідну масу. Дехто любить ліниві вареники з комочками, щоб вони відчувалися. Я не дуже люблю, тому що тоді дуже сильно відчувається борошно. Часто в ліниві вареники додають багато борошна, і тоді вони стають резинові, і їх просто неприємно їсти. Бо, в принципі, страва досить легка, з мінімальним вмістом борошна, з мінімальним вмістом цукру. Фактично, це є варений домашній сир. На одну пачку домашнього сиру ми додаємо один жовток. Беремо цукор і додаємо за смаком. Я додам 1,5 столові ложечки, навіть вони не столові, а такі трошки менші. І стільки ж борошна. Зараз вимішаємо і подивимося по консистенції, яке воно вийде. Якщо тісто не приліпає до рук, це означає, що воно приготоване правильно. Обов'язково перевірте тісто на смак. Тоді ви будете точно впевнені, що воно у вас вийде смачним. Як на мене, цукру чудово. Беремо ніж. Він нам знадобиться для того, щоб нарізати наші ліниві вареники. Я пропоную брати на ліниві вареники нежирний сир, тоді вони будуть не сильно розповзатися при варці. Так, ліниві вареники в нас виходять дуже-дуже ніжні, тому обережно, коли перекладаєте їх.
Коли порізали, обов'язково треба присипати зріз борошном, щоб вони не розвалювалися. Тісто закріплює стіночки, і тоді сир не вилітає при варінні. Дуже важливий момент – вода має не кипіти, а злегенця булькати, щоб бульбашки, які піднімаються з дна, не розштовхали і не побили наші ліниві вареники. Як зрозуміти, що ліниві вареники готові? Вони піднімуться вгору і будуть плавати по поверхні. Як ви можете побачити, наші ліниві вареники вже готові. І я трошки розтоплюю вершкового масла, щоб коли ми будемо їх перекладати в тарілку, вони не злиплися. Ми їх обов'язково польємо, перемішаємо, і це придасть їм вершковий смак і допоможе протриматись довше, наприклад, в холодильнику. Якщо ви залишите їх на ніч, а зранку розігрієте, саме вершкове масло не дасть їм злипнутися за цю ніч. Ніжність та краса.